Друзі, всім привіт! І нарешті я зловив TOTY картку. І не просто TOTY картку якусь там для запасу, а це прям топовий футболіст Джуд Беллінгем. І сьогодні ми будемо розбирати цю картку, зіграю пару матчів, ну і взагалі розкажу предісторію, як же я його спіймав. Тому перед початком обов'язково діліться своїм дропом в коментарях, ну і не забудьте поставити лайк, щоб якомога більше людей побачило це відео. Підписуйтесь на канал, ну і всім приємного перегляду. Догравав я собі вчора Вікенд Лігу, в останньому матчі зміг зробити 11-ту звичайну перемогу, як для себе, тому що беру зазвичай то 9, то 11, в останні три рази брав 11, і так сталося знову, що цікаво, останні три рази в саме останньому матчі я виборював право брати 11-ту цю перемогу. Дуже важко було, але взяли. В паках, як завжди, нічого не випало, ніяких TOTY карток, одна ТОТВшка випала і там пару рейтингових карт, нічого незвичайного. Тобто, в принципі, Вікенд Ліга в мене от давно вже нічого не дропало. Єдине, що я ловив, це Еусебіо, і він був для продажу, я його продав. Більше нічого такого класного в моєму складі не було. І після Еусебіо мені більше нічого не падало. Ну і тут TOTY команда, яку я дуже хотів тут зловити хоча б когось, знаєте, з цієї команди, хоч і захисника, в мене в центрі захисту є певні проблеми, як на мене. Тому я собі виключив стрім після цього пакопенінга і все. І десь через годинку сів дивитися СБЧ, тому що 20:00 вже пройшов час, думаю, можливо, там щось цікаве вийшло. І відкрив я там пак за завдання, зіграв один матч Rivals, мені випав гравець 85+ дублікат. І я думаю, піду я в СБЧ, його зілью, не просто ж так пропадать добру. На жаль, це було не на камеру, але зібрав я ось цей набір. Подвійне покращення 85+. Два футболісти 85+, де і випав Джуд Беллінгем разом з дублікатом Садіо Мане, до речі. Ну я чесно не очікував. Я дивлюся, опа, синя анімація. Окей, моя перша реакція, думаю, ну, що ж там буде? От відразу таке, думаю, як завжди, мені дадуть якогось найгіршу якусь TOTY картку або там тих номінантів чи кого. І я був шокований, коли побачив дійсно цю картку Джуда Беллінгема. На жаль, не для продажу, звісно, я його продав би, якби він був для продажу. Але, ну, шалена карта, як ви бачите, по статам розганяється, б'є, віддає, дріблить, захищається, фізпідготовка на рівні. Тобто це ідеальна картка, збалансована. Ну, це, в принципі, картка гри. От Мбаппе це імба, Беллінгем в центрі поля це імба, тим більше його TOTY картка. Ну, ігровий стиль, ви бачите, в нього в реалізації мощний удар, в захисті є перехвати, підкат, ізящність, також технічність плюс і упорство фізпідготовки. Я б не сказав, що тут на передачі нічого фактично немає. На реалізації в нього тільки потужний удар, так, я б не сказав щось фантастичне. Але я зіграв за нього тільки один матч вчора в Rivals, от віддав гольову, забив гол. І це при тому, що він в мене грає в схемі <clears throat> вузькій 4-3-2-1, В мене тут, до речі, є Опенда, Енрі, і я поставив Беллінгема разом з Занетті і Балаком. У мене до цього тут грав Хаві, щоб ви <laughs> розуміли, такий буст по складу. І Беллінгем, ну я вам скажу, це футболіст дійсно box-to-box, який може і туди, і сюди. Зліва в мене був з Мілана Ернандес, я зібрав СБЧ Девіса. До речі, за нього теж один матч зіграв, але він не на повній зіграності. Підскажіть мені, до речі, кого мені підписати, можливо, купити, зібрати якусь зборку для Девіса, щоб в нього була повна зіграність. Бажано центр захисту. Із завдань футболістам в центрі поля в мене Беллінгем отримає найбільшу свободу, тому що Занетті і Балак в мене залишаються позаду при атаці, а в Беллінгема збалансовано, плюс є вказівка замикати навіси в штрафній площі, тому він буде в нас проатакувальним футболістом в центрі поля. Ну і ось, будь ласка, його ціна. Тобто, якби він був для продажу в мене, я його, звісно, продав. 10,5, там 10 400 він зараз от найдешевший футболіст, який є на ринку. Це я граю на ПК, друзі. 10 мільйонів 400 тисяч Джуд Беллінгем. Тобто це футболіст, який коштує, блін, як вся моя команда до цього, взагалі як мої 10 команд. Тому це гравець, який повинен робити різницю. І зараз ми подивимося, чи він буде робити різницю з тим скілом не дуже якісним, який в мене є в руках. Да? Подивимося, чи придасть це мені якоїсь солідності в центрі поля от за рахунок цієї імбової картки. Я, звісно, був шокований спіймати Джуда Беллінгема, і в TELEGRAM я відразу дав пост. Підпишіться обов'язково на TELEGRAM, щоб не пропускати прямі трансляції, тому що ми зараз тут зіграю я один-два матчі, а на стрімах ми будемо прям його прискіпливо тестити, будемо грати в вікенд-лігу, можливо, ще посилимо склад, тому заходьте, обов'язково в TELEGRAM будуть всі сповіщення про старт прямих трансляцій, тому туди підпишіться і на канал прямо зараз. Після цього мені через два паки ще випав Едерсон, до речі. Я думаю, блін, щось мені так пре, просто пре. Дивлюся, ще одна синя анімація. Думаю, блін, а хто ж це там із Тоті ще може випасти? А тут Едерсон. Ну, звичайно, Едерсон, але мені під склад підходить, бо до цього в мене тут стояв Алісон. Ну, такий буст, в мене тепер за те не залишилось золотих карток. Ну, окрім Холланда, якого я переробив у Champions в червону. Тому можна сказати, що я зловив два Тоті. Я думаю, що на цьому моє везіння закінчилось аж до Тоців. <laughs> Мені здається, що більше мені нічого не буде падати. От мені дали Беллінгема, говорять, держи Беллінгема, все, на 3 місяці забудь про дроп. Просто будемо кидати тобі Тоні Кросів і Мюллерів. Оце все, що в тебе буде на найближчі 3 місяці. Ну і пропоную перейти в Division Rivals. Я в п'ятому дивізіоні, мені, до речі, треба ще виграти 4 матчі для того, щоб отримати нагороди. Ну і давайте грати. В запасі в мене, бачите, які футболісти, не дуже якісні, можна так сказати. Я зачасту Мудрика буває, пускаю Довбика замість Холланда. І, до речі, Довбика картка мені подобається. Я чекаю ще, тому що я вважаю, після того хет-трику він повинен ще отримати картку. От, дуже крута картка, я за нього 117 матчів відіграв 86 голів, 42 асисти, тобто, ну, фантастичний футбол. Ну і знайшли першого суперника, в нього тут Сміт, в нього Сака, Еусебіо, Рібері є, Балак в центрі, до речі, Baby версія, по-моєму, в мене вже middle версія. Ну і зараз спробуємо Джуда Беллінгема побачити його вже в дії. Я буду намагатися грати на нього. От зараз перші дотики до м'яча, саме від нашої команди. Я йому дав п'ятий номер, до речі, щоб він себе відчував розкуто. І перший момент ми забиваємо, але, на жаль, це не Джуд Беллінгем, а взагалі Дзанетті. <laughs> До речі, він в мене чи не перший гол за клуб. Ну він, коротше, дуже рідко забиває і саме під відос Дзанетті відкрив рахунок. Шок. Ось він, Джуд Беллінгем з м'ячем. Ну давайте використовувати його на фланзі. Зараз попробуємо пробігтися за Джуда Беллінгемом. Подивіться, яка шалена швидкість. Можна навіс на Опенду, ну тут, звісно, Ван Дейк зніме. Що по ударам? У нього потужний удар є, Джуд Беллінгем. Буде кутовий. А як на рахунок гри головою, до речі, зараз попробуємо. Джуд Беллінгем. Ще один удар, головою теж грає. Ось, до речі, Девіс його. Лонгбол вперед. Зараз Тьєррі Енрі повинен дістати. І тут Балак може з льоту пробити. Можливо, зараз Беллінгем розбереться. Удар Беллінгема поперечина. Теж хороший момент. Хороший рух з м'ячем. От зараз Джуд Беллінгем на себе зібрав кілька футболістів. Можна закинути на Опенду, але що там сталося? Штрафний удар. Ну давайте, до речі, ну, якщо Беллінгем такий супер збалансований. Я, до речі, штрафні удари не вмію бити. І я так розумію, що в Беллінгема теж не дуже хороші штрафні, але я спробую все-таки за нього його пробити. Штрафний небезпечно. А ось, до речі, Беллінгем підключився до атаки. В нього тут уже стаміни не вистачає на Анрі. Гольова могла бути поперечина знову. Беллінгем бореться за м'яч. На другий тайм Довбика на поле зараз випускаю, для того, щоб все-таки відчув Беллінгем, з ким краще йому грати. Девіс зараз якраз на Беллінгема. Той навісом на Опенду. Нічого собі зухвало Опенда з-під Ван Дейка так бити. А тут ми і пропустили, зараз треба відігратися. Що по захисту? Як він тут по корпусу? От тут я, до речі, <laughs> пішов в відбір. Незрозуміло, нахіра він робив підкат, якщо я пасом зараз хотів просто відтиснути корпусом гравця суперника. Опа! 2-1. Але це Опенда. І передача, по-моєму, Довбика була. Ні, це Тьєррі Енрі заходив в штрафну. Беллінгем запускає Довбика. Довбик включає швидкість. І Довбик може зараз на Тьєррі Енрі, і той, звісно, вирішить питання 3-1. Ну тут Беллінгем розігнав непогано, до речі. Ну тут, до речі, хитнули Беллінгема. А що в нього? Не може наздогнати подругу, диви, як його розвертають. І корпусом не може витіснити. Та як? Це Беллінгем не зміг витіснити, не вірю. Сміт, якась дрищова Сміт. Ні, ну в неї фізуха там 90, ну блядь. Ну це подруга, яку там метр, не знаю, 70 максимум, і це Беллінгем машина. Він повинен був її просто знищити там. І поронить суперника, Опенда 4-2. А ну пробігтися. А ну пробігтися. А віддать гольову на Довбика. І в дальній не вийшло.
Зайшов Беллінгем, можна сказати, що це гольова, друзі, да? Удар Беллінгема і Опенда 5-2 зробив. За рахунок дриблінга, ну просто він може робити різницю. За рахунок дриблінга, друзі, це футболіст, ну, яким можна проходити 2-3 футболісти геть спокійно. Ну, в цьому матчі 8,6 оцінку отримав Беллінгем, в принципі, третій після тих, хто забивав, після Енрі і Опенди. Ну і давайте зіграємо ще один матч для того, щоб зрозуміти, де склад суперника EA Sports. О, господи, які ж ви хороші люди. Тільки що викатили оновлення, і ось вам, будь ласка, баги в грі. Беллінгем зараз сам пройшов. Беллінгем пішов один на всіх суперників. Беллінгем, ну, я вам скажу, в соло. Це тупо з кікофа забив. Джуд Беллінгем. Як на мене, топово. Пройшов. Питань нема. Знову Беллінгем розвертається. Потужний удар можна використати зараз, і тут Анрі не встиг. О, який пас зараз пройшов на Беллінгема. Дубль буквально за 10 хвилин робить Джуд, і в цьому матчі якраз наглядно видно, що це за карта. Все в порядку в нього з ударом. Зараз перевіримо в стресових ситуаціях. Мені цікаво, як він на захист, тому що, ну, в нього ж є три позиції. Він може зіграти ЦОПом, тобто опорником, він може зіграти ЦП, як зараз в мене, і може грати ЦАПом атакувального. Тобто це цікаво, його можна в різних схемах використовувати. 3-0. Тут Анрі, я думаю, супернику треба лівнуть. 4-0, я не знаю. Будемо чекати, поки не заб'ємо більше або поки не лівне. О, який суперудар знову від Беллінгема. Буду тестити, поки не заб'ю. І ще один суперудар. А тут як на захист зараз. Дивіться, програє. Програє боротьбу. Я вам скажу, от Беллінгем все-таки більше ЦАП, ніж ЦОП, і футболіст, який буде бігати вам на захист, відбирати м'ячі. Його все-таки, якщо у вас є можливість, краще використовувати як атакувального. Як ви бачите, не завжди він може і наздогнати, і не завжди він може спокійно вставити корпус і відтиснути навіть дівчину. Тому, ну, тут є питання до цієї картки, чи дійсно вона коштує свої там 10-11 мільйонів зараз. От я думаю, що навряд чи. Але як атакувальна карта, ну це ціни немає, дійсно, тут в підкаті, що правда. Зараз завадили забить. Тут головою боротьба, виграв, добре. Знову ж таки в дівчини, по-моєму. Тому поки що ось такий старт Беллінгема в нашій команді, друзі. Може закрити три позиції, тобто під нього можна робити різні схеми. Те, що я відчув, друзі, ну дійсно не вистачає йому десь в швидкості.
Як на мене, коли він повертається назад, тобто гра в захисті не топова. Я вважаю, що ну, десь в нього є певні проблеми з силою. Бачите, сила 85, і я думаю, це дається в знаки в певних моментах в боротьбі з більш сильними футболістами. А так, на атаку топ, дриблінг фантастичний, хороший удар, просування з м'ячем, швидкість, це все присутнє, дальні удари теж є, сила удара, в принципі, шалена, тому це гравець проатакувальний, як на мене, тому я його буду використовувати більше орієнтовано на атаку. А Балак і Занетті будуть підчищати за ним. От поки що саме так, друзі, тому заходьте на прямі трансляції обов'язково, щоб не пропускати взагалі все, що у нас відбувається на каналі. Якраз на прямих трансляціях, на стрімах ми будемо тестити більше вже Беллінгема і інших футболістів. Ну і під кінець давайте відкриємо паки. 5 паків я назбирав зараз за завдання різні. Ось зараз ми отримуємо Отаменді. Ну і ось такі наборчики. 80+, преміум набір золотих гравців. Можливо, тут дропне щось цікаве. Тотті випаде, мені пощастить, поки що тільки Депай, наскільки я розумію. Великий преміум набір. Тут, можливо, щось впаде Франція. Ну, це, звісно, не Мбаппе, але Дембеле. Це близько, хоча, можливо, це і не Дембеле навіть. Це <laughs> Балтімор. Так, 83+, два футболісти. Це вже щось цікаве. Голкіпер Зомер. Зомер із Інтера. Ще один такий самий набір, і тут нам падає не Тотті. Значить, невдалий пакопенінг. Але це стандартний Тоні Крос, і EA Sports тримає слово. Після Тоті вони мені будуть кидати його тепер вічно. Тому на цій ноті, друзі, завершуємо відео. Як вам Беллінгем, пишіть. Будемо далі його тестити на стрімах і інших відео. Тому не пропускайте, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.